Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми повертаємось у світ Dark Souls 2. А сьогодні у мене в планах ми уб'ємо другого боса, який знаходиться в башні вогню. І, наскільки я знаю, після нього мені вдасться одна така штука, яка мені поможе з дечим розібратись. Отак, загалом. Нам сюди, і ми будемо з вами рухатися в сторону. Вчора ми вбили древнього драконоборця і пішли вправо, а сьогодні нам дорога вліво. Роу. Я розумію, що, як то кажуть, дивитися на одне і те ж саме сумно, скучно, але це Dark Souls, і я нічого з цим зробити не можу. А така вона... А скотина, думав мене. Побити від нього нічого не вийде. От нам, в принципі, он туди. Ну, в цей великий собор. В принципі, я міг би їх усіх не вбивати, але лишні душі. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Тихо, тихо. Три. Раз, два. Прощай. <laughs> По 500 душ за... Чому ні? Також за кадром я знайшов... Боже, майже. Перстень, який зменшує поламаність речей. Тобто вони в мене ламаються помаліше. Так, іди сюди. Ось там двоє. І один. Дивно. Так, ні, в тебе дуже великий меч, тому ти, напевно, підеш за мною. Ходи! А що ти там махаєш? Тихо, тихо. Окей, прощай. Оп. Тихо, про це я забув. Ми сильні. Ми йдемо по твою душу. Ну йдіть, що. Так, вас двоє, тому би якось... Давайте по черзі.
Два. Три. А, я попав. Та ви, блін, достали! Зажали мене, сволочі, а? Оп, оп. Тихо, тихо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зловив. Сволочину. Ну, хоч б'єте одночасно. Прощай. Так, да, я трошки підлікуюсь. І... Прощай ще раз. Фух, ну такі. Вони не складні, але вони, як би то сказати, змушують дуже сильно і плідно за ними дивитись. Так, окей. Ти. Ти йдеш, та я знаю. Ходи сюди. Ходи! Я вже хочу повністю цю локацію закрити перед тим, як рухатися далі. Прощай. Це гівно з нього випадає. Так, там лишився ще один такий же самий. Я сподіваюся, там буде знак призива, щоб можна було... Я собі полегшу бій з босом. Подивимося. Ходи сюди, ходи. Раз, два, три. А ти ж диви який. Раз, два, три. Пока. Прощавай. Так, сподіваюсь, знаки призива ж будуть. О-хо-хо! Піздець. От мені подобається ім'я. А отам от можна взяти кольцо, яке зменшує вашу, ну, втрачення ХП в режимі полого. Ну, тобто, пустого. Ну що, піздець, прийдеш ти? Спасибі тобі.
О! <laughs> Давай, піздець. Підем наваляємо пацану. Опа, пулічки. Ого! Нормально б'єш. Ого, ого, ого. Я б сказав, дуже нормально б'єш. Так, ти. Спокійно. Я б навіть скоріше Естуса випив. Оп. Куда? Так, тихо, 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 тихо. О! Скотина! Ай! Ай-яй-яй! Хто ж так робить? Ух! А, старе кольцо зі львом. Що воно собою являє? А, не самий кращий варіант, мені мій більше подобається. Окей, ми убили драконоборця. Ти зле, добре? Що ти взагалі таке? Ну, не помічаєшся, так що, напевно, добре. Що пишуть? Слава, стиль мясника. Уязвимость, чародей. Хто ти?
Transient being. This is no place for one such as you.
А що ж так?
Be gone. You are transient being. Nothing. You would never make a night. Be gone.
Ну, окей, не хочеш зі мною говорити тоді.
You are.
Я просто відкрию сундуки і підеш в сраку. Блін, саме краще, що може бути. Ать! А, железна маска і башений щит. А от, до речі, маску б ніби хотілося б глянути. Оу. Блін, прикольно, но <laughs> не я тоді такий, як гівно. Тобто все? Блін, але ж я не запалив. А, ні, не все, дивіться. Вон є кудись дорога. Верніть мій капюшон. Я знаю, що він не самий кращий, але... Я сподіваюсь, десь bonfire тут буде. А, ну, в принципі. Слава жизни. Слава.
Лжець. Хто лжець? Все? Окей, Маджула, прокачка, і я навіть не знаю, куди йти далі. Ара буду думати. Жінко.
Lest this land swallow you whole, as it has so.
Так, нема у мене нічого для... Нема. Жаль. Це би дуже сильно би спростило би все. Так, я поки за кадром був, дізнався, що треба зробити, щоб отримати ячейку заклинань. Треба підняти ученість до 10. Я це якось зроблю коли-небудь в майбутньому. Підніму це на до 2 і на остальне силу. Ну, так от буде. Все це прекрасно. Тепер я зможу. О, допомагає. А, є у мене якісь душі? Є, дивись. Я зможу ще прокачатись один раз, правда.
Bear, lest.
Цього мені достатньо буде. Якщо ви чуєте дивні звуки на задньому плані, це біситься котик. Я нічого з цим зробити не можу. Ловкость. Ловкость. Ну, давайте ловкость. Так, тепер в мене level коштує 6000. Ну, блін, таке життя. А, скільки в мене... Так, самоцвітів життя у мене багато. Те, що спалити у мене нема нічого. Так, окей. Куди я можу піти? Тут в мене зачищено. Тут теж все зачищено. Це рахується як нова зона. Ну, блін, давай тоді подивимося, може там є все-таки куди піти. Раз це все-таки рахується як нова зона, так можливо тут щось є. Костер впереді. Ну, блін, я радий.
Але я поки не особливо бачу, куди би тут можна було піти. Ну, тільки оце от вниз. Ну, я би оцьому мужику би наваляв. Але я боюсь, що може він якийсь потрібний. Просто хрен знає. Так. Статуї три. Нічого лежать. Ну, блін. Це круто, но... Угу. А який сенс? Так, ладно. Ладно. Тут все. Тут все. Ну що там з Меджули кудись можна піти? Там ж, по-моєму, є вихід куди-небудь в іншу локацію. Так, вниз це ліс павших гігантів. Так, туди, це туди. Окей. А тут, по-моєму, була якась лока, де мені наваляли. Зараз глянемо. Так, тут, якщо мені не зраджує пам'ять, треба річ, яка відміняє скам'янілість. Тобто. Але я не впевнений, що в мене щось таке.
That statue. Ah, hey.
Окей. У мене нічого такого нема. Угу. А падає та штука з якогось боса. Тільки я теж не знаю, з якого. А куди йти? Що робити? А Бог його знає. Тобі ні одної підказки, ні одного слова доброго. Ах. Я, звичайно, можу оце от сюди вниз впасти, я ж купив кольцо. Напевно, так і треба буде зробити, враховуючи, що я все одно не маю. Так.
Колечко котика. Ну та. Окей, падаємо. Ух, ніхрена. Ну, певно. Якби не було у мене цього, то було б взагалі би смертельно. Але ж, блін, не до такої ж степені. О. Це дуже добрий. Так, я боюся з такою кількістю ХП. Блін, тут ж якось треба розбігтись. Вау! Паркур! Так. Ну, нижче я щось не дуже сильно хочу. Ми, напевно, зупинимося з вами тут. А, могила святих. Так, наявність бонфаєра — це вже дуже добре. Це, по крайній мірі, говорить мені про те, що я захищений. Ну, ти явно не святий. Ну, тебе я явно не хочу лишати взаді. Прощай. Бідна душа каже. Слабый враг спокойствия. Ну, можливо. А, щурики! Ну, здоров. Так, все, щурики заспокоїлись. Я, по-моєму, знаю це місце. Ну, окей. Ззаді. Це, певно, для тих дебілів, які побігли. Может помочь слева. А, просто криси вибігають.
Так. Круто. А, ти живий? Як живий? Так. Вже не живий. Хтось хоче зі мною побитись? Ну окей, я не проти. У, перше ПВП. Навряд ли я, правда, виживу. Що ти хочеш? Битись зі мною? Чи ти хочеш, щоб я тобі поміг? А, битись ти хочеш, скотина. Ну, блін, зажав мене зі своїми щурами. Дуже... <clears throat> Ну, слава Богу, хоч лишають мене тут, вертають мене на те ж саме місце. Так, ну окей. Що тут написано? Я не буду нічого тикати, в мене він всього один. Щурики! І чо, і все? Ну, то, напевно, опускає міст, якщо вставити сюди камінюку. Ні, ну круто ж тут є костер. Я щось не сильно горю бажанням іти в сірий дим. Якщо я не знаю, що за ним. Окей.
Засада, кажуть. Ну, я не можу проламати. Тю. Та вся ваша засада, типу? Слабаки. Так, тут якесь крисине королівство. У мене дійсно дуже сильно, ну, цікавить оця от стіна. Ага. І відсутність, ну, визова. Тобто нікого нема. Просто якщо там бос, я не особо хочу помирати. Ну, в принципі, вибору то у мене нема. Ну давайте сходимо, глянемо. У мене нема ніяких. Ти зовсім дурний. Так, знаєте, ні. Я, напевно, зроблю по-іншому. Давайте вернемося в Маджулу. У мене 2000 душ. Я куплю собі бомб. Тому що якщо тут щурики, щось мені підказує, що проти них дуже буде йти вогняні бомби.
You
Скільки я можу їх купити? 14. Ну, я 14 не куплю, я куплю 8. Ага.
Thank you kindly.
Ахахахаха, жіночка, ахаха. Яка ти добра. Окей. Ну, тепер давайте сюди. І глянемо, що за пеленою. Щось мені підказує, що там нічого доброго. Ошеломлення. Бос. Ну, я очікував. Так. О, папулечки, папулечки. Тихо, тихо, щурики. Я розумію, що життя хоче. Всі хочуть попробувати мене. Але давайте не будемо. А де бос?
Тихо, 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 тихо. Щурі, спокійно. Да, блін. Тихо, тихо. А що вони на мене такі насилають, блін? А ну от вам бомба. Там ще одна. От вам такий удар. Зразу мінус 2. О, навіть більше, ніж 2. А. Бомба. Я знав, що пригодиться. Так, тихо тут. Вже якісь. Вже появилося. А хто з вас? <laughs> То вас тут багато? Хто з вас тут боєць? Так, спокійно. Пацани. Що? Що? І чо я вмер? <clears throat> Так, окей. Вони мене зажрали. Ще й дивіться, наскільки мені ХП вкоротили. Ні, давайте я вернусь сюди якось ніби коли-небудь іншим разом. Окей, давайте на цьому закінчимо нашу сьогоднішню серію, а завтра з вами підемо куди-небудь, ну я не знаю, куди-небудь в інше місце, де не так противно і гадко. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо! Прощай. Окей. Так. Що я маю на увазі під автоприцілюванням?